Всім привіт! Сьогодні будемо дивитися плюси і мінуси від персонажа Shelly. Її звати Shelly. От зараз я вам покажу її скіни. Дивіться, є простий скін, є бандитка Shelly, є ПСЖ Shelly, є Classic Shelly і є Silver Shelly. Це її скіни. Зараз ми подивимося на її пінчики. От її пінчики. <clears throat> Є перший. <clears throat> От другий є. <clears throat> Показую вам. Тут вона плаче, вона тут дуже зла. Вона ставить лайк. Тут хлопає. Сердечко. Вона здивована. І є такий ще пінчик. Зараз ми подивимося на її гаджети. От її перший гаджет. Цей гаджет робить, саме коли його включаєш, вона, так скажем, ривок робить. Вона робить ривок. Вони доступні тільки три за матч. Три рази може. Другий гаджет. Це коли вона включає, вона коли стріляє свого дробовика. Вона коли стріляє, вона далі стріляє, ніж сама проста атака. Радив вам би брати саме цей гаджет. Він дуже допомагає в соло ШД. От перше, тут швидкість, коли ти в кущиках. Тут, коли ти б'єш, когось противника вдарив, і він зайшов в кущики, то ти його бачиш 2 секунди. Тут додається більше життя на 50%. Тут у нас щит, я не можу нажати, бо він в мене вже є. Це у нас на дамаг. Це коли тебе мало життя, дуже вже мало життя, ти на 50% стаєш, нібито ярість тебе робиться, і ти більше, коли стріляєш, більше знімається життя. І це ще один гаджет додається. Тепер дивимося на її пасівки. Перша пасівка, коли ти стріляєш ультою, вона замедлює тебе. Ти не можеш швидко рухатись. Друга пасівка, коли тебе мало життя вже, то додає 2109 життя. Перезарядка цієї пасівки 15 секунд. І от її, так скажем, гіперзаряд. Гіперзаряд неї, от вона так аура її, і вона додає, гіперзаряд їй додає щит на 25%, дамаг на 5% і на 25% швидкості. Дуже гарний гіперзаряд доволі.
От вона знімає поки що на 10 силі. Одна її пулька на 10 силі знімає 600 життя. А на 11 силі вона буде знімати більше, на 32 хп більше. Це про супер. А проста атака буде на 600 життя. Типа 600 життя 11 сили, а 10 570. В неї є 5 пульок. А в супері вона її летить саме 9 пульок. Ну, це дуже багато. Саме Shelly призначено для того, щоб це ближник. Можна сказати, вона дуже гарно володіє ближнім боєм. От я вам скажу, це дуже сильний боєць зблизька. Здалеку вона не всіх може вбити, але теж сильна, якщо гаджет включити на дальню стрільбу. Дуже класний персонаж. От ми її зараз затестимо, ви зараз це все побачите. Дивіться. Перша її атака, дивіться. Удар 600 життя. Зараз ми підійдемо зблизька, і вона буде знімати 3000 життя. Далі, ульта. Зараз я протестую на великому босі, щоб не вбити малих. Бо дуже багато знімає. От 5700 життя. 60. Це дуже багато. Зараз наб'ємо ще раз ульту. І от з самого далеку. От. Знімає 1280. Зараз спробуємо з гіпером. Проста атака. 3150 життя. І здалеку 1260 життя. Доволі непогано. Доволі дуже, так скажемо, непогано. Так що зараз наб'ємо ще раз гіперзаряд. І ви зараз подивитесь, скільки вона знімає з гіперзарядом тільки з ульти. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. 8064 життя. Дуже круто. Дуже. О, дивіться. Бачите, як далеко? Далеко стріляє. Бачите? Навіть не бачу, скільки життя показує. Скільки вона знімає. Це дуже круто. Бачите? Я з цього кутка можу дістати боса. Ну, це дуже крутий персонаж. Ну, дуже крутий. Мені це дуже-дуже подобається він.
І в неї є ще останнє. Є ще в неї мутація. Мутація її робить сильнішою. Мутація — це саме найсильніше. Її мутація, коли вона стріляє простим ударом, вона знімає дві пульки. Типу вона не просто удар робить, а два удари в неї летить. І це дуже круто. З ультою так не робить, тільки з атакою. Ну бо ультою це було б дуже читерно.